Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та нові акції, які діють з другого грудня по восьме. Усім бажаю приємного перегляду та гарного спокійного дня. Музична лялька в костюмі зі сумочками триста дев'яносто дев'ять. Металевий обруч для волосся з пухнастими вушками сімдесят сім гривень. Маска для сну шістдесят дев'ять. Краб для волосся пухнастий шістдесят чотири, набір іграшковий сто дев'ятнадцять, лялька в коробці двісті дев'яносто дев'ять, машинка іграшкова чотириста п'ятдесят, іграшка м'яка, котик в шапочці двісті двадцять дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, ведмедик в костюмі, шістсот сорок дев'ять, чайник електричний скляний один літр вісімсот мілілітрів, лед підсвітка. Червоний п'ятсот сорок дев'ять, літр вісімсот, дві тисячі ват, білий триста дев'яносто дев'ять, півтори тисячі ват. Глечик фільтр для води двісті дев'яносто дев'ять, трьохлітровий. Чайник електричний тисяча п'ятсот ват, чотириста дев'яносто дев'ять. Цукерниця скляна пташка, ціна сімдесят сім гривень. Ємкість для сипучих скляна з кришкою сто шістдесят дев'ять, це більшого розміру, менша сто тридцять дев'ять. Контейнери пластикові для зберігання сто шістдесят дев'ять. Ще ось такі банки приїхали великі для зберігання сто вісімдесят дев'ять. Набір дві чашки Санта Клаус двісті сімдесят дев'ять. Питали за форми для випікання, ось така кругла сто вісімдесят дев'ять. двадцять шість сантиметрів в діаметрі, каструля скляна двохлітрова двісті двадцять дев'ять. Форма для випікання прямокутна, виробництво Франція двісті сорок дев'ять, двохлітрова. Ось така ще є овальна сто дев'яносто дев'ять, також двохлітрова. Форми силіконові по сто дев'ять, діаметром двадцять чотири сантиметри. Санта-Клаус, тарілка десертна сто шістдесят дев'ять. Блюдо фарфорове також сто шістдесят дев'ять. Чашки ведмедики скляні подвійні стінки сто тридцять дев'ять. Ось така красива ще є з ялинкою, подвійні стінки з блискітками сто шістдесят дев'ять.
Чашки для кави по шістдесят чотири. Чашка скляна для кави сорок дев'ять. Салатник Соломія шістдесят дев'ять, діаметром сімнадцять з половиною сантиметрів. Склянки високі сто тридцять дев'ять, шість штук упаковка. Люмінарк низький шість штук двісті двадцять дев'ять. Пляшка для олії скляна півлітрова дев'яносто дев'ять. Набір високих склянок три штуки сімдесят чотири гривні. Глечик для напоїв скляний з кришкою двісті сімдесят дев'ять. Форма силіконова для випікання шістдесят дев'ять. Форма для випікання кексів шість штук на планшеті шістдесят чотири гривні. Форма новорічна вісімдесят вісім, шість штук лист. Сніжинка червона шістдесят чотири. Форма роз'ємна металева діаметром вісімнадцять сантиметрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Прямокутне деко для випікання сто дев'ять. Металева кругла двадцять шість сантиметрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Форма роз'ємна густо сто шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Для кексів металеві форми двадцять сім, шість штук. Ківш металевий сто двадцять дев'ять. Миска з кришкою сто сорок дев'ять. Термос з помпою п'ятсот сорок дев'ять. Готуйко контейнер з харчової фольги тридцять чотири гривні за три штуки. Такий набір двадцять чотири, також три штуки упаковка. Пакети для запікання та копчення, для приготування м'яса, риби, птиці та овочів, ціна дев'яносто чотири гривні. Ваги кухонні триста дев'яносто дев'ять, тарокомпенсація, точність вимірювання до одного граму, максимальна вага навантаження десять кілограмів. Такі ще є з кольоровим дисплеєм, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів, сенсорне управління, автоматичне включення та виключення триста п'ятдесят гривень. Термос кольоровий триста п'ятдесят.
Набір молочного шоколаду сорок дев'ять, десять штук. Імбирний пряник сімдесят грамовий дев'ятнадцять, двадцять п'ять грамів, ціна десять гривень. Пряник ялинка дванадцять, маршмеллоу п'ятдесят п'ять, вага сімдесят грамів. Льодяники на паличці із брелками двадцять сім гривень. Цукерки карамельні дванадцять, сорок п'ять грамів. З'явився ось такий набір для приготування кексів, ціна дев'яносто дев'ять гривень, з шоколадним смаком та малиною. Кутя з родзинками та маком двісті вісімдесят грамів, упаковка тридцять дев'ять. Добрик з родзинками, маком та журавлиною сорок чотири, триста грамів. Насіння фермерське поле солоне дев'ятнадцять, сто грамове. Світоч шоколад двісті тридцять п'ять грамів, упаковка сто тридцять дев'ять. Цукерки желейні Рошен двісті грамів, упаковка тридцять чотири. Попкорн карамелізований дев'яносто грамовий двадцять сім. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять. Підставка для телефону розкладна пластикова сорок чотири. Іграшка м'яка обнімашка з котиком п'ятсот сорок дев'ять. Ще такий менший є котик за двісті дев'яносто дев'ять. Новорічний настінний декор зірка сто сорок дев'ять, лед підсвітка. Декор новорічний паперовий сорок чотири. Пакети тридцять чотири та сорок чотири більшого розміру. Перехідник для телефону двадцять чотири гривні. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарних та економних покупок.